Якщо хочете сказати щось розумне, кажіть су-від. І всі, о, вакуум. Реально, знаєте, що існує пам'ять якась ароматна. От я зараз стою, і маю таке відчуття, що я стою в фіналі. Такі самі аромати, такі самі звуки, я зараз почну переживати, о, що не вийде. Я цілу ніч, 24 години, мабуть, я сидів і думав, що такого приготувати із простих продуктів, але супер, щоб була крута техніка приготування. Ось так ви можете вдома приготувати страву, з якою можна перемогти на Мастер Шеф. Зазвичай ті, хто ризикують, вони можуть програвати, але можуть і вигравати. Та-дам! Всім привіт! Всіх з прийдешніми святами. Що я вам хочу сказати? Що давно не знімав сам удома, бо було багато різних випусків. Я думаю, що в цьому році буде більше таких випусків. Я точно думаю, що ви будете більше бачити мене, будемо з вами більше спілкуватися на якісь теми, може про їжу, може не тільки про їжу. Мені здається, що мені є що вам сказати, і, можливо, вам це буде навіть і цікаво. Хотів би сьогоднішній випуск побудувати навколо однієї теми. Вона має назву су-від. Я не знаю, чи чули ви, чи не чули. Це вже таке слово. Я побачив, що слово ферментація вас не лякає. Що ви такі ферментація, щось таке ми розібралися, це корисна штука. Тепер давайте поговоримо про су-від, бо я нещодавно був в магазині, побачив, що там продається продукція су-від. Я думаю, чи люди взагалі знають, що таке су-від. Давайте про це трішки також сьогодні поспілкуємося і приготую вдома власне страву, яка, можливо, вам також сподобається. Отож, що це таке? Ви знаєте, що це таке? Це воно існує лише там 1,5-2 місяці, його можна купити в українських магазинах, в деяких. Це називається бергамот. Якщо ви колись пили чай з бергамотом, ось у мене є чай, а це бергамот. І ти вдихаєш, думаєш, бергамот? Я думаю, це якісь листя, це щось. А ось це є бергамот. Якщо ви ніколи його не бачили, то знайомтеся, ось так він виглядає. Це цитрусове. Цитрусове. Це якийсь цитрусовий чи цитрусова. Отак. Розрізаємо. Дивимося. А це просто наче лимон. Але за смаком бергамот. Тому я, мабуть, не знаю, чи листя використовують, чи цедру використовують, але купив його, вирішив вам показати. Можливо, також буде для вас важлива і цікава інформація. Отож, су-від з'явився десь в 70-х роках у Франції, його створив Жорж Пралюс. Насправді він був шеф-кухарем, і су-від в перекладі з французької мови означає вакуум. Тому, коли ви говорите су-від, ви просто говорите французькою мовою вакуум. Тому, якщо хочете сказати щось розумне, кажіть су-від. І всі, о, вакуум, це французька річ. Вона означає те, що ну, він коли створював цей продукт, чи точніше створював цю техніку приготування, він зрозумів одну річ, що коли ми беремо щось готуємо, ви колись думали про те, що коли ми беремо готуємо, наприклад, Наприклад, м'ясо. Беремо просто м'ясо, кидаємо його до гарячої води. Гаряча вода, там температура кипіння, ми знаємо, що 100 градусів, там, можливо, 98. Вода починає кипіти, ти туди кидаєш м'ясо, і м'ясо відразу з усіх сторін, воно починає також наче обпікатися. Йому стає дуже боляче, бо температура 100 градусів, і воно все ось так виварюється, всі там бактерії шкідливі, все ж тільки можливо, воно все помирає, воно все зникає. І таким чином ти отримуєш в кінці просто шматок м'яса з вивареними там різними мікроелементами, з вивареним желатином і різними речами, які з цим пов'язані. Але коли ти м'ясо розрізаєш, яке ти відварив, ти дивишся на нього, а воно таке вже пересушене. Звичайно, воно наче вологе, бо ти наче їси його з водичкою, то наче воно таке не сухе. Але насправді, якщо дістанете м'ясо, його просто покладете, воно буде сухе. Бо при температурі 100 градусів, воно, знаєте, йому дуже-дуже боляче. Так само, якби ви руку засунули в температуру 100 градусів, було б дуже-дуже-дуже гаряче. І воно б так все тут у вас би змінилося. І тому один шеф-кухар подумав, а як зробити так, щоб м'ясо було тендітно ніжне? Як зробити так, щоб воно не пересушувалося? І він почав думати з точки зору хімії. Є така штука, ну, знаєте, мене завжди дивували такі питання, чому щось називається овочем, а щось називається фруктом? Хто це визначає? Ну, наприклад, помідор в Іспанії це фрукт, в Україні це овоч. Окей, добре. Хтось говорить, що гриби це... Чи ну, це гриби, мабуть, гриби. Хтось говорить, що абрикоси це фрукти, а хурма це також фрукти. А помідори в Україні, наприклад, овочі. Але якщо ви закриєте очі і поїсте стиглий томат, поїсте зі стиглою хурмою, це буде дуже-дуже-дуже схоже. Бо це не кількість цукру, яка в цьому або в тому продукту є. Це просто така класифікація ботаніками вони придумали, і ми всі з цим погодилися, начебто, і ми з цим всім живемо. Ми думаємо, що банани – це фрукти, але коли ви поїсте банан дикий, він терпкий, він такий прям як якийсь овоч. Ну, але це не будемо все йти. До чого це я все кажу? До того, що коли, наприклад, продукт стає готовим. От ми колись думали про це чи ні? Наприклад, існує яйце. Коли яйце готове, а коли яйце не готове. І насправді це дуже таке філософське питання. Воно таке, мабуть, дуже схоже на питання, що було перше, курка чи яйце, але також хіміки тут придумали одну штуку. І, мабуть, всі з ними погодилися. Це означає, що коли відбувається коагуляція білка, тоді, власне, і цей продукт можна назвати готовим. І коагуляція білка – це коли м'ясо, яке воно, наприклад, лежить у воді, нічого з ним не стається. А коли воно стає таке біленьке, І білок коагулюється. Це така, не будемо йти в хімічну там термінологію, бо це точно канал не про хімію. Але точно, коли ти будь-який продукт нагрієш повністю і всередині, і зовні до температури 60 градусів, це означає, що він, власне, готовий. І тому для того, щоб просто кинути м'ясо і воду, воно коли кипить, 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 кипить хвилин 40, воно по всій своїй, по всьому своєму, по всій своїй площі і всередині, і зверху буде температура приблизно десь у нього 90 градусів. Означає, що воно точно вже готове. Але для того, щоб зробити соковитий, ідеальну структуру, але щоб білок вже змінився, тобто коагулював, треба просто його нагріти до температури 60 градусів. Коли ми кажемо, дайте нам, будь ласка, стейк середньої просмажки. Ми так говоримо. А знаєте, що це означає? Що дайте нам стейк температури 57 градусів. А коли ми кажемо, дайте нам стейк з кров'ю, означає, що дайте нам стейк температури 55 градусів всередині. А коли ми говоримо, дайте стейк або м'ясо гарно просмажене, це означає, що дайте нам стейк більше 60 градусів температуру. І коли ви небудь замовляли стейк або відбивну, вам приносять, ви її розрізаєте, а вона суха, ви така, вона не смачна. Це означає, що температура там більше 65 градусів. Тому будь-яке м'ясо, яке ми нагріваємо до температури 65 градусів всередині, більше ніж 65 градусів, воно буде зазвичай сухе, воно буде не дуже добре смакувати. Тому є два рішення. Перше рішення – це тушкувати його 3 години на повільному вогні. Ми ставимо вогонь 140, наприклад, кладемо туди м'ясо і, або ж краще 135, кладемо туди м'ясо і чекаємо десь 2-3 години, тоді м'ясо поступово буде розділятися на волокна і воно буде смачним. Але якщо ми хочемо трішки інший ефект, залишити соковитість, і не тільки м'ясо, і овочі, і всього, то треба використовувати су-від. І прекрасний наш шеф-кухар Жорж, його звати, тут у мене написано, щоб я не забув, то він це зрозумів. Єдине питання, яке в нього лишалося, це як взяти м'ясо. Ти коли кидаєш його в температуру 60 градусів, воно все рівно обпікається. Ну, уявіть, що візьмете руку, кладете до гарячої води, також буде досить неприємно. Тому він запропонував обмотувати його в харчову плівку, або точніше робити су-від. Су-від – це робити вакуум. Брати м'ясо, класти в вакуумний пакет, діставати звідти повітря, і таким чином ти наче кладеш, ну це наче якби, не знаю, обмотати вас або мене в пакет і лягти в гарячу воду. Воно було б не так гаряче, бо це наче така була прослоєчка, така наче бар'єр для того, щоб вода не доторкалася напряму, а лише тепло від води доторкалося до м'яса. І таким чином тепло від води, воно доторкається до м'яса і його готує. І в цьому є вся магія цієї технології су-від. І тому, коли це було придумано, люди почали просто, це змінило, от це був один із важливих моментів, який змінив гастрономію.
Бо більшість, ну, зараз є найкращі там ресторани, мабуть, звичайні ресторани, всі використовують цю технологію. Бо ти просто можеш кинути, наприклад, моркву в вакуумний пакет до води, яка нагріта до температури 60 градусів або там 70, можливо, 55, бо для овочів це не супер принципово. Кладеш туди на 10 годин і пішов. Приходиш, а морква стає ідеальною. Так само з м'ясом. Є різні види м'яса, є різні види там. Чим більша температура, тим менше часу треба готувати. Чим менша температура, тим треба більше часу. І це все вже така пішла цілий підвид, мабуть, гастрономії, де все, там таке є ціла величезна таблиця, де можна визначати, як і що готувати. Але будь-що можна готувати в су-віді. Тому давайте ще раз. Приготування будь-якої їжі – це, в принципі, нагрів їжі. Якщо ми хочемо приготувати яйце, ми його або смажимо, або варимо. Якщо ми хочемо приготувати картоплю, ми її або смажимо, або варимо, або навіть у фритюрі це також смажимо, або варимо на пару. Якщо ми хочемо будь-що приготувати, власне, ми і хочемо це просто нагріти. І в цьому є, мабуть, і наче магічна сторона, наче і проста сторона будь-якого продукту. Ми з будь-яким продуктом можемо робити декілька речей. Заморожувати, але це ж ми заморожуємо зазвичай тільки морозиво, там, їмо і то підморожене. А все інше – це нагрівання. На вогні, барбекю, пательня, варіння. Ну от просто подумайте, і ви зрозумієте, що все це нагрівання. Але найідеальніше нагрівання – це якраз і є су-від. Якщо ви про це ніколи не чули, я маю надію, що трішки такої ввідної лекції сьогодні ви від мене почули, трішечки зрозуміли, що це. А тепер давайте ми разом з вами приготуємо її, але су-від. Але перед цим я хочу розповісти про Мастер-шеф. Бо насправді, чому я переміг і з якою стравою я переміг, ви, можливо, знаєте, що в 2015 році я, мабуть, 5 конкурсів, хто бачить Мастер-шеф, там багато конкурсів, 5 конкурсів я там перемагав, а потім всі ще 11 чи 10 я всі програвав. І жодного в мене страви не було гарної. І в мене була гарна страва лише в фіналі, бо я цілу ніч, ну там цілий день, 24 години, мабуть, добу я сидів і думав, що такого приготувати із простих продуктів, але супер, щоб була крута техніка приготування. Бо в той рік дуже багато не було інгредієнтів, в холодильниках не було там чогось неймовірного, і ти не знав, що в тих холодильниках буде. І тому моя задача була така: мінімізувати ризики, не думати про те, що там будуть креветки, або там будуть лобстери. Я знав, що там може бути скумбрія, <laughs> там може бути курка, і все. Якби я придумав будь-яке інше м'ясо, його там не було б, в мене був би стрес. Тому я собі придумав, точно я візьму курку. Я почав думати, який я візьму рецепт, і що можна з куркою зробити такого, щоб вона стала геніальною, і щоб вона перемогла. І я придумав, а я візьму і приготую її в су-віді. Я придумав це, бо поспілкувався з різними людьми, і один з шеф-кухарів, мій знайомий, каже, ти колись чув про су-від? Я на той момент ніколи про це не чув. І коли я почув, я сказав, та це ж геніально. І я взяв просто цю страву приготував. І Тоді не було ще, на кухні мастер-шефа не було вакууматорів. Вакууматор – це така річ, я думаю, ви бачите і знаєте прекрасно, коли там ковбаса в магазині, вона продається в вакуумі. Означає, що там немає повітря, вона так може довше зберігатися. Для цього треба така спеціальна невеличка машинка, така на цю схожа, так, пш, вона забирає повітря. Але там не було такого, там не було пакетів, там не було нічого. І тому мені прийшлося в домашніх умовах, власне, в умовах таких взяти і приготувати цю страву. І ця страва, вона була переможною, бо всі були дуже здивовані, як можливо в 2015 році без ніяких умов приготувати за годину, за півтори години приготувати курку ідеально соковиту, і при цьому ризикнути всім і перемогти. Але зазвичай ті, хто ризикують, вони можуть програвати, але можуть і вигравати. <laughs> Ну, шанс, я думаю, ті, хто ризикують, більш все ж таки перемагають, ніж програють, але це також філософське питання. Тому завдяки цій страві я переміг мастер-шеф. І завдяки цій техніці ви подивитесь наступні випуски після п'ятого сезону. Там вже з'явилися вакууматори, там з'явилося все, і тому десь, мабуть, з 2016 чи 2017 року там точно з'явилося багато різних елементів, які вже зараз використовують всі на кухнях. А тоді, коли я був, я думаю, що, можливо, я надихнув продюсера, можливо, ми навіть нікого не надихав, вони самі просто це зрозуміли, що треба це зробити. Але я вважаю, що це був один із важливих поворотних моментів саме і в цьому шоу, бо до цього люди готували просто, там була морква, цибуля, курка, скумбрія і все. А після ви вже бачите, якщо дивитеся за цим шоу, там вже все, що тільки завгодно, там є і тим'ян, і розмарин, і там вже українські спеції, качана каша. Ну це прям вже стало таке більш професійне, глибоке шоу. А тоді цього не було. І тому сьогодні, власне, цю страву я хочу приготувати. Якщо ви любите, ну, по-перше, це здорова їжа. 100%. По-друге, вона дуже смачна і соковита. По-третє, я вам покажу на принципі курки, як її приготувати смачно. А далі ви вже можете це брати і інтегрувати, абсолютно все. Можете там почитати більш глибоко в це піти. Можна або в коментарях напишіть, якщо вам цікаво, то можемо, там, поговорити більш професійно, але не певен, що на даному етапі це вам потрібно. Тому давайте зараз просто приготуємо. Так, по-перше, напишіть вам, як вам моя студія, <laughs> моя кухня. Але це я жартую. Насправді, що нам треба зробити? Треба взяти куряче філе, можна трішки відбити, можна не відбивати, я так можу.
Трішки відбиваємо, трішки солі. І більше, власне, нічого не потрібно. Єдине, що нам треба буде зараз гаряча вода, але я про це все розкажу. Отож, посолили. Далі. Беремо харчову плівку. Ну, точніше, ми спочатку так змотаємо трошки, щоб підзакрутимо. Тепер беремо харчову плівку. Якщо у вас є зіп-пакет, то можна і в нього. Якщо у вас вже немає зіп-пакета, немає, ну прям немає, немає, то тоді можна використовувати ось так гарно харчову плівку. Нам важливо зробити так, щоб вода не потрапила до нашого філе, бо коли воно потрапить, вона вже буде його обпалювати і робити йому неприємно. Тому я ось так відрізаю з однієї сторони, бачите, і тут замотую. Для цього методу краще обирати філе, це якщо ви перший раз готуєте. Але по факту найкраще будь-яка, ну, за цим способом можна готувати і овочі, і фрукти, і курку, і не курку. Але зараз для старту, якщо ви з цим методом познайомилися в домашніх умовах, то я вам раджу просто взяти і приготувати ось так. У вас все вийде прекрасно. Якщо вам це сподобається, то ви зрозумієте, ну прям будете далі в цьому розвиватися, можливо, будемо разом і будемо показувати якісь варіанти. Так, це в мене готово. Далі. Далі, власне, нам потрібна гаряча вода. Гаряча вода нам потрібен кип'яток, або, правильно говорити, окріп. І тому я ставлю окріп. І якщо у вас є градусник, то можна його, термометр його придбати, але якщо нема, можна і без нього, бо я вже навчився відчувати все без градусника. Наша вода має бути, вона закипить, і ми в киплячу воду покладемо, ну, в гарячу воду, яка щойно закипіла, покладемо наше філе і поставимо до духовки. Духовку я включив на температуру 100 градусів, вона якраз зараз до 100 градусів нагріється, і це, власне, і буде наша головна штука. 100 градусів вода, таким чином вона буде тримати температуру, ну, точніше не вода, 100 градусів духовка, вона буде тримати повністю там температуру, а вода, вона зменшиться, бо якщо духовка 100 градусів, ніколи в духовці, де температура 100 градусів, вода не буде кипіти. Навіть коли там 180, щоб вона закипіла, пройде півжиття. Тому вона буде тримати температуру, щоб звідси не виходила зайва температура. Таким чином, тут десь буде температура 60 градусів. Це така вже вам лайфхак. Отож, вода закипіла, знімаємо, кидаємо куряче філе і ставимо до духовки, де температура 100 градусів на 1 годину. Як тільки вода починає парувати, означає, що вона вже дорівнює 60 градусів. Перша поява пару – це дорівнює 60 градусів.
Але якщо у вас немає термометра, зробимо так, якщо у вас немає термометра. Вода закипіла, я знімаю, кладу сюди курку і відразу до духовки, але дуже швидко. І на 1 годину. Все. Тепер, поки будемо чекати, поки вона приготується, я швиденько приготую овочі. Є супер прикольний метод, як можна приготувати овочі. Також це буде не су-від, звичайно, бо картопля су-від, їй там треба досить багато часу для того, щоб вона приготувалася. Бо вона тут має дуже щільну структуру, і це нас, власне, не влаштовує. Нарізаємо також моркву і нарізаємо буряк. Цей метод популярний зараз у всьому світі. У Франції, звичайно, він, можливо, більш популярний, бо французи це придумали, але в цілому весь світ давно вже використовує і прям, ну, ви не знайдете жодного ресторану в світі, де, ну, нормального такого гарного ресторану, де немає су-від. Ну, бо це найкращий спосіб на даному моменті приготування, таке, знаєте, є ціна-якість поєднання, а є поєднання соковитість і якість. Ось якось так. Тепер що ми робимо? Я наливаю трішки води сюди, трішки води сюди. І таким чином, що я буду робити, я зараз буду картоплю і моркву. Вона не повністю покривається водою, десь відсотків на 70 водою покрита картопля разом з морквою, бачите? І так само відбувається з буряком. Додаю сіль сюди, додаю сіль сюди. Вершкове масло, воно дасть нам таку гарну ніжну структуру. Тепер бажано накрити таким пергаментом або просто кришкою. Середній вогонь треба зробити. І хай воно десь також годинку, також разом ніжно і гарно воно все готується. Ну, далі зробимо ще швидко соус. Соус має назву Берблан, або перекладається як біле вершкове масло. Берблан, все просто. Трішки цибулі. Цибулю трішки обсмажити на вершковому маслі, але Але це тут я вже додав невеличкого свого бачення в фіналі, я додав туди ще базиліку і трішки кориці. У мене вийшла така вже прокачана страва, але насправді це можна, ну, це вже мої якісь думки. Коли трішки цибуля підсмажилася, додаємо вино і трішки оцту, якщо нема оцту, можна просто вино і все. І чекаємо, поки воно буде проварюватись і випарюватись. Ось так ви можете вдома приготувати страву, з якою можна перемогти на Мастер-шеф. Мені інколи хтось каже, що та ні, я ж не вмію готувати, я не піду на Мастер-шеф. Так ніхто не вмів готувати, коли йшов. А зараз ви можете чути, що вже час пройшов, вода майже википіла. І зараз ці овочі починають, вони будуть скоро глазуруватися, коли вже вони будуть покриватися гарним вершковим кольором. Тут так само відбувається з буряками, це вже все готово. Поки все досмажується, зараз, бачите, також все випарилося, оця рідина. Власне, оця просто оця душа, що лишилася, оці крапельки. Це, власне, і зараз і буде соус. Реально, знаєте, що існує пам'ять якась ароматна. От я зараз стою, і маю таке відчуття, що я стою в фіналі. Такі самі аромати, ті самі звуки, я зараз почну переживати. О, ще не вийде. Зараз вода закипить, буде вершкове масло знову. Але чесно, цей соус ідеальний для риби, його для м'яса ніхто не використовує, ну але ж кухня Євгена. Тепер, власне, дістаємо картоплю, моркву. Вона трішки хрумка, але в той самий час вона соковита. Цей спосіб приготування, ну, звичайно, що це вже такі ресторани, ви вдома так, мабуть, не будете готувати, але якщо у вас є час, ви хочете когось здивувати, то спробуйте, приготуйте, це прям вау. Бо вершкове масло, воно ж не випаровується, випаровується вода. Таким чином, наче картопля і морква тушкуються, а потім вершкове масло в кінці, наче глазурує, вкриває такою блискучою шкоринкою. Ось так. Це я прибираю просто зайву рідину. На Мастер-шефі не було часу на презентації, там в цілому було дуже важко, але ти коли стрес, то твій організм якось включається, знаходить ресурси, робиться все якось набагато краще, швидше. Мені трошки важко зрозуміти, як це відбувається. Але так, тепер поки що соус не готовий. Бачите, вода не кипить. Але вода можемо перевірити, до речі.
Дивіться, вода охолола, і вода зараз. Ви побачили, що вода 65 градусів, так як я вам і казав. Поки я дістав, хай курка трішечки ще охолоне. Ну, трішечки ми додамо. Я беру, роблю парову баню, сюди кладу ту кислоту, або точніше той ароматний цибулю. Тепер сюди багато вершкового масла, бо це прям дуже багато соусу. Зменшити температуру, щоб вона не прям не кипіла вода, а просто давала пар. Так, і тепер робимо емульсію, поєднуємо рідину з жиром. Ну, власне, ми зробили біле, кисленьке. Вершкове масло зараз ми трішки нагріємо і трішки охолодимо. В ідеалі цей соус готовий, але якщо охолодити, то масло стане більш таким трішки щільним і буде кращий соус. Тепер дивіться. Все. Ще дуже важливо, що рідина всередині курки лишається, нікуди не йде, тому, власне, вона готується у своєму соці. Поміксили. Сік нікуди не йде звідси. І виходить так, що туди не потрапляє вода, сік не виходить, а навіть той сік, який виходить трішки з філе, він лишається, і таким чином курка готується в своєму соці. Подивіться, ось тут вона ідеальна. Тут трішечки перегрілася. Тут трішки перегрілася, тут ідеально. Але як для домашніх умов, я вважаю, що це су-від прям топ. Це вже деталі. Не було в фіналі. Це зелений перець, до речі, не знаю, чи я вам казав чи ні, але перець чорний і зелений, і білий — це одні ті самі перці. Тому це зелений перець, такий сама перша стадія чорного перцю для деталей, те, що потрібно. Я трошки тут залився соусом. Ну, видно, що кухар, все супер. Але ось така страва була на фіналі. Це про су-від, це про супер соковитість, про супер якість, про супер здоровість. Та-дам!
Все, бачите, зараз, звичайно, що я скуштую, скажу, що. Євген Клопотенко, ви отримаєте кубок. Не можу сказати вам, що це смачно. Пишіть в коментарях, чи вам подобається, чи не подобається. Що-небудь пишіть. Я люблю, коли щось пишете, я вас слухаю. І під це знімаю наступне відео. До зустрічі.